Зранку 21 серпня із палаючого будинку Руслан Брескан встиг витягти лише дітей, а їх у нього аж п'ятеро, документи та телевізор, що стояв біля вікна. Підтверджує, соціальні служби, дільничний лікар до них приїхали у перший же день. Проте, скаржиться, відтоді пройшло 2 тижні, а допомоги жодної.
Я найбільше прошу нашу. Цю я нічого, щоб допомогли мені з домиком, щоб купити домик. Далі я ні на що не надіюсь, щоб допомогли з домиком, з хатою.
Після пожежі родина мешкає в будинку, господарі якого виїхали. Є можливість його викупити за 10 тисяч гривень. Але зараз таких грошей у погорільців немає. За допомогою зверталися до Зеленківської сільради та Чутівської райдержадміністрації. Виділили 3 та 2 тисячі гривень відповідно, хоча і з деякими наріканнями.
Ми в основному виділяємо матеріальну допомогу, там 200, ну максимум 500 гривень. Ну, війшли в положення цієї сім'ї, так як багатодітна, депутати вирішили виділити 3 тисячі. Значить, депутатами було наголошено, що сім'я, чоловік ніде не працює, огород не садили, тобто робити не хоче, а звертається, ну, чим могли, тим помогли.
Багатодітний батько завіряє, що до січня працював у автодорі. Деякий час був без роботи, а останні 2 місяці, хай і неофіційно, але все ж заробляє. Обіцяні ж кошти від сільської ради, говорить, отримав тільки після того, як звернувся на телебачення. Хоча у чиновників своя правда.
Була подана ним заява не в повному пакеті, вони не надали рахунок. Відсвітили тільки свою ощадну книжечку, чи то есть карточку. Я зверталася до них, надайте повен пакет, щоб ж ми могли перерахувати. Вони нам учора тільки предоставили договір, в якому прописано номер рахунку.
Батько Руслан запевняє, він не просить все за нього зробити, а хоча б частково допомогти придбати дім. Адже перед 1 вересня діти втратили всі речі, довелося заново збирати їх до школи. 2 тисячі гривень, які їм назбирали односельці та підприємці, повністю пішли на дитячий одяг та канцтовари.
Ми пропонували в іншому населеному пункті, де є безхозні хати, які прийняті на баланс, щоб переселитися, але ця сім'я як, не відмовляється на відріз від того, щоб переїхати в інший населений пункт. Я думаю, будемо всі ж заходи вживати, щоб де ж тут таки придбати житло для них.
Руслан пояснює, вони й так живуть у малому селі, а те, що їм пропонують, взагалі хутір, на його думку. Тому однозначно збиратимуть гроші на придбання цього дому. Щоб інші в такі ситуації не потрапляли, посадовці рекомендують страхувати нерухомість. Якби родина Бресканів це зробила, їй би відшкодували втрати, і ситуація не була б такою безнадійною.